Пологи не омолоджують організм, на жаль, але вони привносять свої е, нюанси до нашого організму. По-перше, вони змінюють наше життя, змінюють наше ставлення до всього. А ще є такий момент, е, називається він е, мікрохимеризм. Е, є така теорія, що е, клітинки дитинки, вони, е, особливо коли вона тільки формується, вони такі, е, такі базові клітинки, з яких може розвинутися будь-який орган, будь-яка тканина. Е, вони такі, на, це стовбурові клітинки. Це те, що збирають в пуповинній крові. І певна частина клітинок, так як в, дитинка пов'язана з організмом матері, певна частина клітинок потрапляє в кровотік матері. І ось ці клітинки можуть знаходити якісь пошкодження в материнському організмі і намагатися їх полагодити. Тому в якоїсь мірі пологи і вагітність – це гарно для материнського організму, але вони можуть призводити ще до купи всього, з чим доводиться жити все життя, ну, як, наприклад, дитина. Да?